Вітаємо, слава Ісусу Христу! Прошу. Ми проіменували нашу структуру Центр досліджень української сакральної культури. Ми налаштували навчання мозаїки, фрески, навчання сграфіто і ікони на дошці, ікони на шклі. Також починаємо налагоджувати вивчення вітражу. Правдива мозаїка виготовлялася з смальта. Це кольорові камінчики. Ну, перші мозаїки взагалі викладалися з різного каміння. Кубики, ці плитки, ну, дуже довговічні. Це одна з таких технік, яка абсолютно не боїться часових впливів. Ну, коли ми вже маємо такого плану камінчик, є такі спеціальні кліщики, теж два колечка з побідіту. І вже тими кліщиками продовжується поділ смальтя на дрібніші частинки. Для тимчасового приклеювання смальту до шкла використовуємо мед. Тут же той кольоровий ескіз, роздрукований або написаний студійцем, він в зворотньому напрямку. Тобто ми викладаємо, і ця сторона є тильною. Коли вже студієць набирає ту мозаїку, можна кожного разу піднімати шкло і дивитися на той результат з лицевої сторони. Коли вже вся мозаїка викладена, якщо є якісь прогріхи, можна акуратно відклеїти і знову ж виправити все. І тоді ми ставимо з цієї тильної сторони вже металевий каркас, заливаємо його спеціальним для мозаїки клеєм, от, на який ми завжди ставимо прямий набір. От, тим клеєм заливаємо на 2 тижні, тоді перевертаємо на спину і поливаємо там кипятком, аби відпустив мед шкло. І тоді змиваємо мед і немає жодної піщинки на лицевій стороні. Ну, такого плану мозаїки можна виготовляти от саме станкові, тому що вже монументальна річ хоче от такої живизни прямої кладки, щоб були перепади тих висот модуля, і тоді там, ну, додатковий такий живописний ефект.
Ікона пишеться на дошці. Основа завжди використовується порода м'яка. І шпуги, для того, щоб не крутило ту основу, використовуються з твердої породи. Найкращі породи – це липа на основу і дубові шпуги. Перед тим, як зробити левкас, дошку потрібно проклеїти. Використовуються різні клеї тваринного походження. От, наприклад, даний клей – це пузирі осетра. Даний клей на паровій бані розварюється до повного розчинення і гарячим наноситься на дошку. Перед тим потрібно дошку прокрити спиртом 96%. Всі волокна після нанесення спирту відкриваються і одразу після спирту наноситься гарячий клей. Клей пропитує таку товщину дошки. От. Після тої проклейки наклеюється лляна паволока. Береться тканина, найтонший льон, і на цьому ж клею, от коли ми проклеїмо, то він 10% той розчин, а під паволоку можна використовувати там 25-30 для того, щоб міцно приклеїти до основи паволоку. І вже тоді, як паволока висихає, ми на тому ж клею 10% робимо левкас. Береться той клей, береться крейда і замішується така сметаноподібна маса. Також туди додається трохи олії лляної, декілька чайних ложок на 1 літр. Для такого утворення глянцевої поверхні. Коли вже нанесли ми декілька шарів левкасу, кожен з яких має так ідеально відшліфуватися, тоді вже студієць підготує собі останній той шар, шліфує різними видами шліфувального паперу.
Перший етап, який зараз роблю, це закладаю основні кольори, тобто тіні, які будуть, от, наприклад, синкір. І всі основні кольори, які потім стануть тінню, ось, потім по ним піде світло, і це такий етап в іконописі, як від темного до світлого, тобто душа християнина, яка йде від гріховності до світла. Це пігменти різні кольори. Ну, наприклад, якщо має бути охра, змішуємо пігменти, додаю емульсію.
Емульсія робиться з жовтка курячого яйця, змішаного з свяченою водою.
Жовтка, так. Ну і потім таким чином протираю їх до однорідної маси.
Використовується санкір на всі тілесні місця, такий ну, суміш охри червоного і чорного пігментів. Також закладаються всі основні плями, тобто береться локальний колір найтемніших частин кожної деталі. Наступає другий етап на лицевих частинах – це вохріння охрою з допомогою там частинки того розчину, яким робився санкір. От, починається таке намивання основних об'ємів ну, на тілесних місцях, і також висвітлюються одежі вже світлішими кольорами, які формують півтінь. Коли вже художник знайшов той об'єм тілесних місць на іконі і на одежах, то наступає етап такий завершальний, і він полягає в ну, розставленні таких світлих моментів. Вони в образотворчому мистецтві, в живописі називаються бліки, в іконописі движки або пробіли. Основна мета іконописця – передати оте фаворське світло, і якраз движки символізують от те світло на іконі. Якраз ці всі техніки кожен бажаючий може освоїти. Супровід йде, ну, основних елементів богослів'я, які стосуються саме того сюжету, який обирає людина для освоєння, для створення. Це може бути фрагмент якоїсь української ікони, от на мозаїку або на ікону на дошці. В процесі людина ознайомлюється з фрагментами історії українського сакрального мистецтва, і ми таким чином от відроджуємо саме в Могилянці оту іконописну школу, яка паралельно тоді існувала з Києво-Печерською школою, яка була при Києво-Печерській лаврі.